Привіт, мій позивний Сол.
Мій позивний Люкс.
Стіч. Сказав те, що я капець якийсь філософ.
Ну, ще плюс вот эта сага «Сумерки, рассвет, новолуние».
Я себе асоціюю з цими тваринами.
Сказала, що я виглядаю як люксовий турок.
Але якщо long story short,
Изначально я хотел идти в 92-ю под Харьков.
На мою думку, в сучасній війні інтелект він превалює над силою, грубою, тупою, можна сказати, силою.
Я вважаю, що це правильно.
Тому я обирав дещо цікавіше.
Взагалі хотіла піти на артилериста.
Я досліджував цю тему.
Я шукав варіанти, куди я хотів би вступити.
Я думал, будет намного хуже.
Дуже багато я дивився, як працює ASGARD.
І зрозумів, що це те місце, де я хочу розвиватися.
Типу, потім hate speech Діма пішов на Nemesis, я така, а, о, це существує.
Мене мотивує кохання.
І я хочу бути корисним своєму народу.
Просто забирають останнє, а що далі?
Я вирішив діяти.